І сьогодні тому я тут на цій площі разом з вами, разом зі своїми дітьми, щоб сказати, що Україна свою революцію ще завершить. І це означає, що ми повернемо демократію. А демократія для нас це не є просто навіть право більшості, це захист меншості, це право голосу і це Україна, яка належить до європейської сім'ї народів, а не в якійсь знаходиться сірій зоні. Ми розуміємо, чому, можливо, наш президент хоче, щоб Україна була в сірій зоні, але ми, українці, проти цього. І ми зробимо все, що ми можемо, кожен на своєму місці, в школі, на роботі, в сім'ї, і пояснимо своїм друзям-європейцям, тому що ми вже живемо тут, в Європі, чому Україна належить до цієї європейської цивілізації. І той факт, що ми тут зібрались, показує, що ми є частиною європейської цивілізації. And maybe just a few words for anybody around who is just passing by and wondering why we are having all these posters to say that Ukraine is part of Europe and Ukraine belongs to Europe. I think that being the largest geographically country in Europe and having 46 million of talented Ukrainians, we are entitled for development. We are entitled for our voices to be heard, and we are entitled for being respected. And what is happening now in Ukraine is that the voices of millions of people are not respected and being traded off for the political security and future for the family that is in power in Ukraine. But I tell you, this will not work, and our President Yanukovych should remember 2004, something that was really scary for him. It's the power of people, and Ukrainian people do have the power. Слава Україні!
Це і навіть не скептично, це так жахливо і трагічно. На жаль, не всі це розуміють, бо не було в них вкрадено надії, не те, щоб жити добре, хоч би виживати, знайти окрайчик хліба, не вмирати, не пам'ять поіменну в нас з того світу просять, а застереження через слова живих приносять. Застерегтися легше, коли ти теє знаєш, яка страшна підступність і нелюдство буває. В минулому майбутнього немає, проте минуле нас застерігає. Пам'ятаємо це і діймо обережно, та не вірмо всім беззастережно. Із пам'яті минуле не забрати, та думку треба вже в майбутнє направляти.
Щоб у майбутньому змогли ми жити, нам треба мріяти і майбуття творити. А тепер про сьогоднішнє і про наше майбуття. Окови рабства ой важкі, дарма що вичурні такі, в слизьких обіймах старший брат до смерті задавити рад, чи в тіні нас перетворити, щоб його прихотям служити, а на землі, де квітне сад, зробити справжній хоче ад. Він знов наш край несе терор, можливо, ще й голодомор принести хоче в новім іпостасі, якщо зігнемось перед ним у страсі. Хоча насправді сам вже догниває, його народ життя пекельне має. Тому й кричу: вставай, вставай, народе мій, край рідний захисти та рід майбутній свій. Вибір європейський наш не за горами, нехай дух свободи стане поміж нами. Всю снагу зберімо, станьмо за майбутнє, не ховаймось в хату, будьмо всі присутні на кожному кроці, у кожнім куточку. Не даймо, щоб зняли останню сорочку ні з нас, ані з друга, з сусіда, з родини. Не даймо свій край бандюкам на руїни. Від фальшу гуртом треба нам разом захиститись. Настала пора від бандитів звільнитись. Виходьмо на захист власної волі, на захист правди і власної долі. Не біймося слів, що у них батальйони. Ставаймо пліч-опліч, бо нас є мільйони. Як встанем всі разом, їм нас не здолати. Настала пора Україну підняти. Вставай, мій народ, крокуй в майбуття, вставай. Як проспиш, не буде каяття, задавить в обіймах московський удав. Останню надію, котру ти плекав, розчавить майбутнє твоє сапогом. З квітучого краю він зробить дурдом. Вставай, поки можна його зупинити. Гуртуйся, народ, життя боронити. Вставай, мій народ, гуртуйся, щоб жити.